Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
У березні минуло два роки від розірвання угоди оренди, за яким Українська православна церква Московського патріархату користувалася Києво-Печерською лаврою. Договір держава розірвала, але все своє майно на території лаври повернути досі не змогла. Майже всі храми, половина корпусів нижньої лаври, а також печери і мощі святих досі контролюють ченці У П Ц М П. За цей час їхній монастир вже подав три позови проти державного заповідника. І поки суди тривають, Московський патріархат залишається у головній духовній святині України. То що там нині відбувається? Від Василя Сафінюка.
Ще два роки тому, наприкінці березня дві тисячі двадцять третього року, територію Києво-Печерської лаври мали залишити представники Української православної церкви Московського патріархату. Але цього не сталося ще й досі. Особливо тут, на території Нижньої лаври, відчувається дух руського міра. Тут частина корпусів та храмів досі контролюють представники У П Ц М П. І не просто контролюють, але й не допускають до серця Української лаври, печер і мощей святих не лише ченців П Ц У, але й військових капеланів та ветеранів. Так було і двадцять четвертого, і цього року.
Як завжди, була відмова в тому, що вони знаходяться надалі в користуванні представниками Московського патріархату. І, ну, фактично ми взагалі не знаємо, що відбувається в цих печерах.
Намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Авраамій розповідає про нинішню ситуацію у духовній святині. Тут і досі триває боротьба між двома світами. Намісник і десяток ченців П Ц У мають право перебувати лише у сорок дев'ятому і сімдесятому корпусі. Це колишня резиденція митрополита У П Ц М П Онуфрія.
Такий кабінет просторий, от, де відбувалися зустрічі. Тут формувалося таке, знаєте, ядро цього руського міра.
Тепер тут формується український світогляд. У колишньому кабінеті керівника Української православної церкви Московського патріархату вже другий рік діє дитяча недільна школа.
Лавра наша живе, функціонує в надзвичайно складних, непростих умовах. Але коли ми бачимо дітей, котрі приходять сюди, радіють їхній дитячий сміх, це нас стимулює, змушує не розслаблятися, а працювати на благо нашої держави, на благо нашої української церкви, на благо нашого українського народу.
Ці дві будівлі поки головний осередок монастиря Православної церкви України, але не єдиний.
Церква «Живоносне джерело» – це перший військовий храм на території Нижньої Лаври. Він діє із серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут богослужіння разом із ченцями Православної церкви України також проводять і військові капелани. Ще один здобуток, який вже другий рік діє у Лаврі, це програма «Духовне відновлення культурою». Наші захисники та захисниці проходять тут духовну реабілітацію. Присутність українських військових капеланів у Верхній, а особливо у Нижній Лаврі – це ще один крок для утвердження цього духовного простору як національної святині, вважає гендиректор заповідника Максим Остапенко.
Києво-Печерська лавра як оплот руського міра, вона припинила своє існування, і дуже важливо, що зараз тут відроджується все, що допомагає в збереженні нашої духовності, нашої ідентичності, нашої культури. І це дуже непростий процес, тому що лавра фактично була під окупацією триста років.
Водночас у храмах Нижньої Лаври ченці У П Ц М П продовжують богослужіння російською, яку вони називають церковнослов'янською. А ось так це відбувається у храмі Агапіта Печерського біля входу до Нижньої Лаври.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа.
Тепер ця церква – головний храм Української православної церкви Московського патріархату у Лаврі. Богослужіння тут проводить предстоятель У П Ц М П Онуфрій.
Нехай Господь благословить нас і благословить землю нашу миром. З праздником!
Загалом на території Нижньої Лаври половину будівель за цей час вдалося повернути державі. Це переважно навчальні корпуси, господарчі та комерційні будівлі. А от майже всі храми, а головне печери і мощі святих досі контролюють ченці У П Ц М П.
Ми, як демократична країна, ми враховуємо всі процедурні моменти, які необхідно, і попри рішення, які були прийняті по розірванню договору з У П Ц М П, ця релігійна громада, вона має право звернутися до суду, і вони цим скористалися, і наразі сьогодні ще тривають суди.
За цей час монастир У П Ц М П вже подав два позови проти державного заповідника і один проти Київради. І поки суди тривають, Московський патріархат залишається у головній духовній святині України, а самі судові засідання перетворилися на безкінечні клопотання.
І таким чином ми вже півтора роки просто процесуально заслухаємо клопотання, розглядаємо клопотання монастиря, які призводять тільки до затягування процесу. По факту, по суті справи, саме по тим обставинам справи, що є предметом спору, ми жодного засідання ще не провели.
Водночас два позови заповідника до монастиря У П Ц М П, який вже давно має залишити лавру, суди з незрозумілих причин не розглядають. Ба більше, за цей час дванадцять служителів Феміди взяли самовідвід.
одинадцять років війна, три роки повномасштабного вторгнення.
Російської Федерації в нашу країну. Але, як бачимо, судова система ніяк вона не може стати на захист, на сторону нас, українців.
Та попри все, намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Авраамій вірить у краще і в те, що вдасться без будь-якого насилля повернути український дух в усі куточки української святині. Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Олександр Млиневський. Факти I C T V. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.